Сьогодні ми радо вітали гостей з нагоди завершення реалізації проєкту «Запобігти, врятувати, допомогти» в рамках проведення конкурсу «Час діяти, Україно».
На захід були запрошені представник благодійного фонду Микола Єфремцев, селищний голова Сергій Адомський, староста села Олександр Кравець і представник Валявської філії «Урожай» Геннадій Федирко.
Презентація класу безпеки пройшла у формі журналістського інтерв'ю, під час якого учні, вчителі, гості поділилися враженнями, інформацією про те, як створювався клас та які ресурси залучалися.
Улітку було відкрито клас безпеки, але робота по наповненню та облаштуванню продовжувалась.
І сьогодні ми демонстрували новинки, які придбані за кошти фонду МХП громаді, яких не вистачало для повноцінного і комфортного функціонування класу безпеки.
Отже, створений освітній простір, у якому є належні умови для формування учнів здоров'я збережувальних компетентностей, знань правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, алгоритму дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, надання домедичної допомоги.
У цій локації є все, щоб у інтерактивній формі діти навчилися діяти під час різних загроз і вміли убезпечуватися. Адже безпека зараз понад усе.
Дякуємо всім, хто долучився і підтримав нашу ініціативу.